Вітаю! І на колекції скарби вироби. Зараз хочу вас ознайомити з моїми покупками, те, що я придбала на антикварному блошиному ринку в місті Каунас. І не тільки. Одна з моїх покупок – це частина сервізу, який називається «Сірий світанок» від Johnson Brother, якщо я правильно вимовляю цю назву, з фестончатим краєм гарного синьо-сірого кольору. Як на мене, так це колір самого фарфору, це не покриття, бо є сколи і вони мають такий же колір, як і сам сервіз. Ми бачимо тавро. Це виріб 50-х років минулого століття. Є певні недоліки, але вони тільки на вершківнику. Бачимо декілька сколів невеличких та невидома мені пляма всередині. Може, вона відмиється. Поки що я з цим предметами, з цими нічого не робила. Зовнішній має доволі такий охайний і цілий вигляд. Це ми бачимо сухарницю. Також її можна використовувати для цукерок або для варення. Це я придбала два предмети в антикварному магазині. Так, ще є деякий дефект, ну то вже від віку, мабуть. Далі хочу вас ознайомити з тарілкою. Тарілку я вже придбала на антикварному ринку. Це виробник Німеччина. Вона фарфорова, має лімітований випуск. Назва її «Старий Гамбург». Виготовила її фірма Вільрой Бош. Дата випуску 1989 рік минулого століття. Тарілка має ідеальний стан.
Має кріплення для того, щоб її можна було вішати на стіну. Також можна її виставляти в спеціальній підставці. Далі, що у нас є? Теж Німеччина. Тарілка міста Саарбрюкен, якщо я дійсно правильно вимовляю. Теж Віллерой і Бош. Теж має кріплення для підвішування на стіну. Також можна виставляти на спеціальній підставці. Тарілка ціла, має доволі привабливий вигляд. Наступні тарілки це присвячені британським королівським військовим силам. Це королівський ВВС. Чуть більша тарілка присвячена битві за Британію в 1940 році. Всі ці тарілки номерні, присвячена подіям Другої світової війни та участі в ній Великобританії. Це матеріал фарфор костяний, тарілки ручна робота, випущені вони обмеженим тиражем у відповідності стандартам біржі Бредфорд Бірж. Обжиг максимум 75 разів.
Ось такі я маю дві тарілки, мені на них пощастило. Вони цілі, позолота, так бачу, трохи позолота зійшла. Але це не скол, а дійсно сход позолоти. І що ще я придбала в Каунасі на барахолці? Це комплект, теж тарілки. Це випуск називається «Знов відкриті шедеври мистецтва монастирської школи», які основані на оригінальних роботах художника-жанриста Бенджаміна Дотьє. У мене таких тарілок 6 штук. Виготовлена під патронажем барона Людвіга фон Хойля. Виготовлена з якісного фарфору, з золотою каймою. Пройшло обжиг в протязі 95 днів. Всі тарілки номерні. Рік випуску 1990. От як мені пощастило на які предмети. І, до речі, я все це купила за один день. Тобто день був дійсно вдалим для мене. 90-91 рік. Ось такі в мене придбання. Хочу сказати, що всі ці речі я збираюся продавати. Тож, якщо є зацікавленість, можете звертатися. Ну, якщо ні, то можна знайти буде ці предмети на майданчиках, які займаються продажем антикваріату та вінтажу. На цей момент в мене все. Чекаю від вас вподобайки, коментарі. Хотілося б знати вашу думку стосовно моїх покупок. Тож, до побачення.